Так, акумулятор 100 мА у мене, от тест провожу. Скільки часу пропрацює, от розрядився вже видно до 3 вольт акумулятор, і він ще працює. Ну, дозиметр сам вимкнувся. Потім я його увімкнув, і він ще продовжує працювати. Тобто ще є деякий запас, так як кажуть, недоторканий запас енергії, щоб потім можна було увімкнути його, і він ще пропрацює якийсь час. От зараз знаємо, скільки часу він зможе попрацювати на самому прожорливому лічильнику. Ось тут запакований СБТ-10А. Всі 10 анодів припаяні. Самий швидкий, як бачите, більше 2 імпульсів в секунду на природній фон. Нормально. Отже, 2,99 вольта на батарейці. Зараз подивимося, при якій напрузі він вимкнеться. Напевно, довго мені прийдеться так чекати. Контрастність тут клас взагалі. Особливо на сонці яскравому дивитися чорний дисплей. О, вимкнувся. Ну, от як бачите, 2,99. Ну, вмикаю знову. От, вмикається. Ось так. Все, вимкнувся. Тепер повністю розряджений акумулятор. Все. Ну, все, всім до нових зустрічей.